Замкомандира. Всі за? Прийнято единогласно.
Ну, чому саме мені її дали? Ну, напевно, бачать мою роботу і розуміють, як ми ризикуємо в своїй праці.
Каби летять! Лягай!
Ну, для мене це означає відзнака за мою роботу в зонах бойових дій, де ми проводимо евакуацію мирного населення. Та ще ми працюємо на місцях прильоту в місто Суми, де рятуємо цивільне населення, поранених виносимо з зруйнованих будинків. Також співпрацюємо з ДСНС, швидкими та поліцією. Що б я побажав би собі на майбутнє? Та щоб мене ангел-охоронець охороняв та був живий, здоровий. І далі будемо працювати і будемо допомагати, як і допомагали населенню.